На трибуну запрошується. Колеги, коли пан озвучує сміх.
На захист наших військових і цивільного населення.
До мене надійшла офіційна доповідь від начальника Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України, що наші війська повністю завершили оточення проблемного регіону і відновили державний кордон України спільно з Державною прикордонною службою і Національною гвардією України.
Може, це ваші колеги по уряду цьому заважають, може, парламент не прийняв якийсь закон.
У нас була оперативна інформація про те, що десять бойових машин «Град» Б М двадцять один пересікли державний кордон України і знаходяться на теренах України. Одна машина була нами знищена і захоплена, і дійсно в цій машині ми знайшли все, доказову базу, що це машина з вісімнадцятої мотострілецької бригади з Чечні.
Які ми з вами зараз обговорювали. Будь ласка, народний депутат Развадовський.
Нами виявлено зараз шість таких машин, крім цієї машини, яку ми яку захопили. Ці машини ми тримаємо в полі зору, відслідковуємо, і тільки вони з'являються на дальність пострілу гарматного, ми зразу відкриваємо вогонь. Фактично наші дії не дають їм можливості відкрити вогонь прицільний.
Стосовно питання референдуму ціноутворення.
Зокрема, з Яворова, ви знаєте, заліз... окрема механізована бригада залізнична. Сім героїв після прямого попадання в Б Т Р згоріли. Давайте всіх героїв, які загинули, в тому числі і з Яворова. Хвилину мовчання вшануємо їх пам'ять. І з Чернівців, всіх куточок України. Дякую, прошу сідати. Дякую, пане міністре.